Тема уроку – губки, багатоклітинні організми. Організмом, який одночасно поєднує в собі риси одноклітинних і багатоклітинних організмів, є губка. У чистих річках і у струмках можна знайти на каменях або на інших твердих поверхнях нерухомі організми, які виглядають як пористі сіро-коричнуваті або зелені нарости, подушки, трубки чи навіть розгалужені кущики. Якщо обережно нанести на такий організм у посудину з водою та додати до неї туші, то стане помітно, що з невеликої верхівки воронки з устя виходить струмінь води. Це найпростіші за будовою багатоклітинні тварини губки. Їхнє тіло зовні обмежено шаром сплощених покривних клітин. Стінки пронизані численними дрібними отворами. Всередині знаходиться порожнина, яка вистелена шаром джгутикових клітин. Кожна джгутикова клітина схожа на комірцевого джгутиконосця. Саме завдяки руху джгутиків цих клітин вода надходить в порожнину через дрібні бічні отвори. З водою в порожнину тіла губки потрапляють їжа та кисень. Між зовнішнім та внутрішніми шарами знаходиться желеподібна основна речовина. Вона містить схожі на амеб поодинокі рухливі клітини та продукти їх життєдіяльності, кремнеземнові голки, які надають тілу губки пружності. За потреби амебоїдні клітини можуть перетворюватись на клітини інших типів і навпаки. Якщо губку розділити на окремі клітини, то роз'єднані клітини знову сповзуться у цілісний організм. Джгутикові клітини спрямовують до своєї поверхні їжу, бактерії, водорості, дрібні відмерлі рештки. Їжа захоплюється джгутиковими клітинами шляхом фагоцитозу за допомогою псевдоніжок, а потім відправляється до основної речовини. Там частинки їжі шляхом фагоцитозу поглинають амебоподібні клітини, які остаточно їх перетравлюють, і спрямовують до інших частин тіла губки. Неперетравлені рештки разом з водою викидаються через верхівкову ворсину, устя. Таким чином губка відфільтровує поживні речовини з води. В основну речовину тіла губок часто потрапляють одноклітинні водорості.
Там вони розмножуються і, подібно до амебоподібних клітин, виділяють частку продуктів фотосинтезу назовні, підгодовуючи клітини хазяїна. Саме такими симбіонтами зумовлено забарвлення губки бодяги. Якщо в ній розвиваються схожі на хлорелу зелені водорості, то й губка стає зеленою. Якщо ж симбіонтом став діатомові водорості, то губка буде коричневою. Губки, позбавлені симбіонтів, забарвлені у сірий колір. Розмножуються губки статевим шляхом або брунькуванням. Губки здатні розмножуватись нестатевим шляхом. Це, зокрема, фрагментація, коли від губки відділяються певні шматочки, і потім з них утворюється новий організм. А також брунькування, коли з'являється зовнішня або внутрішня брунька, яка потім з часом відділяється, утворюється молода губка. А також для них характерне статеве розмноження, коли з губки виділяється жіноча статева клітина, яйцеклітина та чоловічі статеві клітини, сперматозоїди. Вони зливаються, відбувається запліднення і утворюється зародок. З зародка зародок розвивається у плаваючу личинку з війками. Потім личинка осідає та прикріплюється до підводних субстратів і починає утворюватись молода особина. Для губок характерна роздільна статевість – це існування окремих чоловічих і жіночих особин, а також гермафродитизм – формування в одному організмі чоловічих та жіночих статевих клітин, зокрема гамет. Розчинений у воді кисень надходить через поверхню тіла. Губкам притаманна висока здатність до регенерації. Це процес відновлення організмом втрачених частин тіла. Відомі випадки, коли розтерта до кашоподібного стану губка відновлювала свою цілісність. Завдяки здатності до регенерації губки розмножуються нестатевим способом – брунькуванням, поділом частинами тіла. Губки беруть участь у самоочищенні водойм. Наприклад, невелика губка лейконія заввишки до десяти сантиметрів за добу може проганяти крізь своє тіло до двадцяти літрів води. Губками живляться інші мешканці водойм. Деякі види губок є об'єктами промислу, наприклад, туалетні або грецькі губки, колонії яких можуть сягати заввишки до двадцяти сантиметрів, поширені в Середземному, Червоному морях, Мексиканській затоці, Індійському океані, біля узбережжя Куби, Філіппін, Австралії.
Їхній скелет утворений волоконцями з органічної речовини, використовують для гігієнічних цілей, також у промисловості для виготовлення технічних фільтрів і медицині, тому що містять йод. Деякі види скляних губок, що мають масивний скелет, використовують як сувеніри. Наприклад, кошик Венери в Японії слугує за весільний подарунок. З тіла губок було виділено багато речовин, які застосовують у медицині. Вони прискорюють загоєння ран, мають бактерицидну дію, запобігають утворенню пухлин або в косметиці. Губки з вапняковим скелетом беруть участь в утворенні осадових порід – вапняків.